Б'ють, да, вони через забор перелізли, зразу почали в лице бити.
Це відео вранці виклали у телеграм-групі Української православної церкви. У повідомленні до нього йшлося про групу військових, які захоплюють силою монастир Різдва Пресвятої Богородиці у Черкасах. На момент приїзду нашої знімальної групи ситуація мала такий вигляд.
Ви думаєте, в краденому храмі до Царства Божого? Господь сказав, не вкради! А ви воруєте в своїх людей! Що ми воруємо? Воруєте!
Тут відбувається захват храму. Це храм Української православної церкви, У П Ц. Сюди приїхали військові і захватили храм, побили настоятеля, який є глибоко хвора людина, в нього тяжка форма діабета, сломана нога, його побили.
Військовий капелан отець Назарій розповідає, сутички виникли через те, що сьогодні у цьому храмі мала відбутися перша служба українською.
Ця парафія Різдва Пресвятої Богородиці була під Московською церквою. Відбулися збори громади, відбулося судове засідання і є рішення суду, що ці збори громади є законними і парафія переходить, виходить із складу Московської церкви і переходить у склад Православної церкви України. Та збори відбулися ще у серпні.
Парафіянка Олена каже, цю церкву відвідує тридцять років, ходить саме до У П Ц і ніхто, з її слів, до українського патріархату не переходив.
А в нас голосування було триста чоловік, підписали триста чоловік, триста людей написали, що вони не будуть з Української православної церкви кудись переходити. І, від, і ці документи всі відправили і на Київ, і в держадміністрацію. Ніхто нікуди не переходив.
Отець Назарій натомість каже, про дату першої служби офіційно повідомляли, попередили також і місцевих мешканців, щоб готувалися до виселення.
Ці люди, які незаконно тут живуть, бо тут вони казали, що це в них чоловічий монастир, а ми бачимо, що тут купа жінок, чоловіків там двоє, я не розумію, як це чоловічий монастир, живе багато жінок. Ні, по документах тут ніякого монастиря нема. Чому люди тут живуть, я не знаю.
Нічого на мене не питайте, я не маю.
А ви тут жили, розкажіть?
Ой, мені так погано, пробачте.
Це, це мирний, мирний шлях. Узяти вікна побити. Зима на дворі заходить.
А куди ви зараз будете з цими речами?
Я не знаю, я буду воно на дворі стояти.
Скільки тут людей взагалі жило?
Вісім, вісім монашок.
Ну, тут кімнат наче більше, ніж для вісьми монашок. Тут іще хтось жив?
Повара жили, які готують їжу.
От, будь ласка, на всі смаки.
А це не закон, це не противозаконно.
В їхній бібліотеці було.
Принесли, щоб компромат написати. Ніколи їх тут не було, тих рублів у нас.
Ми нічого лихого не робимо. Десять років триває війна, а люди тут Одурівші від російської церкви і від Гундяєва. Ну, це жахливо, коли ми бачимо, що люди гинуть і мої побратими гинуть, а вони читають літературу, яка надрукована в Ярославлі, в Москві, і такого мотлуху тут дуже багато. Навіщо нам це здалося? Ми українці, ми маємо право на свою українську церкву. Ми живемо на своїй українській землі. Ми не прийшли до них в Москву і не там не ставимо свої правила. Ми живемо в Україні, і ми маємо відстояти зараз як ніколи.
Завтра буде перепись майна е, всього, будуть определяти, де їхнє залишилось, де чуже, заберете завтра все своє. Ні, ніхто чужого не буде.
Як повідомив телефоном керівник третьої міської лікарні Олександр Федорук, до них звернулися двоє учасників сутички.
Там якісь легкі, е, видно, що якісь забії, там щось перелом, щось таке. Легкі травми.
За словами речниці Нацполіції області Зої Вовк, звернень від потерпілих правоохоронці ще не отримували.
Сьогодні орієнтовно о десятій годині до поліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Благовісні на території монастиря сталася конфліктна ситуація. Поліцейські оперативно виїхали на місце події. Наразі вони вживають усіх заходів щодо забезпечення порядку та недопущення сутичок. Також визначається правова кваліфікація.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.